Доброго дня! Сьогодні створимо проект, в якому за допомогою 5 тактових кнопок на нашій платі будемо засвічувати відповідні світодіоди. Запускаємо нашу програму Vivado. Vivado версії 2018.2. Створюємо проект. Під час створення проекту створюємо два файли: файл нашої основної програми та файл обмежень. Файл головної програми складається з двох частин. Перша частина – це опис портів, які ми будемо використовувати. Друга частина – це поведінка даних портів. Відповідно, для того, щоб по натисканні кнопок засвічувати відповідні світодіоди, нам потрібно два порта. Це порт входу, який буде відповідати за наші кнопки в кількості 5 штук, та порт виходу, який буде відповідати за наші світодіоди в кількості 16 штук. Світлодіодів я додав більше всі, що є на нашій платі. В другій частині програми ми описуємо поведінку наших портів. І, відповідно, ми пишемо, що стану виходу наші LED відповідає стан входу наші кеї. Відповідно, від нульового по четвертий. Тобто нашим п'ятьом світлодіодам відповідає стан наших п'ятьох кнопок. Всі інші світлодіоди будуть світитися через один постійно. Давайте додамо для прикладу ще один порт. Наприклад, додамо switch і зробимо так, що LED, які вимкнуті, будуть вмикатися при перемиканні нашого свіча. Отже, додаємо порт під назвою, наприклад, SVT. Це буде порт входу, матиме тип STD Logic. І тепер, щоб працювали, світилися світодіоди, які до цього були вимкнуті, потрібно їм назначити стан нашого вхідного порту switch. Назначаємо. Зберігаємо зміни в нашому проєкті. Після того, як ми написали нашу програмку, нам потрібно зробити RTL-аналіз, під час якого буде створена схема нашого майбутнього пристрою, де ми можемо перевірити, чи все так, як потрібно, чи не все. Так, створюється схема. Це займає певний час.
Як ми бачимо, схема відповідає дійсності. На схемі ми бачимо буфер з наших кнопок, світодіодів та наш один свіч. Під час даної процедури нам також потрібно прив'язати наші кнопки та світодіоди до відповідних пінів на платі. Це ми можемо робити в даному вікні або ж вручну прописувати в файлі обмежень. Я це зробив завчасно, оскільки це досить <clears throat> довготривалий процес. Всі ці піни ви можете бачити на схемі в методичних вказівках до лабораторної роботи номер 1. Наприклад, якщо нам потрібно змінити якийсь пін, ми просто от беремо для прикладу наш вхід switch. Зараз він має пін J15. І, наприклад, змінимо його на наступний switch по порядку, це у нас буде L16. Так виконуються зміни в даному вікні. Відповідно, не забуваємо виставляти напругу 3,3 вольта, тому що по дефолту стоїть напруга 1,8 вольта. Так, після цього ми можемо запустити процес симуляції. Досить гарний такий інструмент, за допомогою якого, не підключаючи плату, ми можемо перевірити правильність нашого проекту, наскільки все працює так, як потрібно. Запускаємо симуляцію. Відповідно, ми пам'ятаємо, що наша програма працює так, що коли натискаємо якусь кнопку, відповідно повинні засвічуватися світодіоди. Перевіримо це, наприклад, на першу кнопку ми подамо сигнал тривалістю 100 наносекунд. Відповідно, коли ми подамо сигнал на кнопку номер 1, у нас повинен засвітитися світлодіод номер 1. Перевіряємо це. Кнопка номер 1. Зараз я трішки зміню зум, щоб було більш гарно все. От. Відповідно, бачимо, що на кнопці номер 1 маємо вхідний сигнал, і на світлодіоді номер 1 у нас також з'явився сигнал. Так, і відповідно кнопки з 5 по 15 світяться через 1. Якщо ми подамо сигнал на наш свіч, то повинні засвітитися інші світодіоди. Так, подаємо сигнал на наш свіч. Симулюємо. І бачимо, що коли на вході свіча є сигнал, відповідно у нас на світодіодах з'являється також сигнал. Все працює добре та правильно. Після процесу синтезу, вибачаюсь, після процесу симуляції ми запускаємо процес синтезу нашого проекту. Та в верхньому правому вікні ми бачимо, що виконується процес синтезу. Процес синтезу може бути досить таки довготривалий, все залежить від ваших характеристик ПК, тому потрібно деякий час зачекати. Після процесу синтезу будемо виконувати процес імплементації нашого проекту. Процес синтезу завершився успішно, після чого у нас відкривається вікно, де ми запускаємо імплементацію. Також імплементацію проекту можемо запускати з меню в лівій частині програми. В верхньому правому куті бачимо, що процес імплементації виконується. І по завершенню процесу імплементації ми можемо переглянути результати нашої імплементації. Під час імплементації саме збираються всі елементи, які присутні в нашому кристалі, в ту схему, яку ми створили перед цим, відповідно, схема нашого проекту. Так, після завершення процесу імплементації будемо переходити до генерування файлу програмування. Так, ми давайте переглянемо результати нашої імплементації.
Зараз ми побачимо зображення нашого кристалу. Ось зображення нашого кристалу. Ми можемо використати зум, щоб переглянути, які саме елементи використовуються під час роботи нашого проєкту. Як ви бачите, елементів досить-досить багато, а використовуємо ми буквально одиниці з них. Так, після успішної імплементації ми переходимо до генерування bitstream. Bitstream – це саме файл прошивки, який ми будемо додавати в нашу плату. Так, бачимо, запустився процес генерування файлу bitstream. Після закінчення цього процесу ми можемо вмикати нашу плату, підключатися до плати та програмувати її. Так, завершився процес генерування bitstream, успішно файл згенеровано, і ми відкриваємо наш Hardware Manager. Відповідно, коли відкриваємо Hardware Manager, можемо вмикати нашу плату. Натискаємо Open Target і Auto Connect. Підключаємось до нашої плати. Після підключення до плати ми можемо програмувати наш пристрій. Відповідно, нажимаємо кнопочку Program Device. Програмуємо пристрій. Та зараз я буду вмикати камеру, щоб продемонструвати роботу нашого проекту. Так, показ ми зупиняємо. Так, ви бачите тактові кнопки. Відповідно, перві 5 світодіодів, які зараз не світяться. Вони будуть світитися при натисканні наших кнопок. Все працює вірно. Як ви бачите, інші світодіоди світяться через один. І коли ми ввімкнемо другий свіч, вони засвітяться. Відповідно, все працює правильно. На цьому в мене все. Дякую за увагу.